Колумбійці, іспанці, британці, американці, мексиканці – фото іноземних військових, які загинули, захищаючи Україну, почали з'являтись у центрі Тернополя. Ці світлини вішають побратими, друзі та рідні полеглих бійців. Так, у сквері на вулиці В'ячеслава Чорновола, де колись стояв пам'ятник Олександру Пушкіну, почав формуватись імпровізований пантеон. Про це нам розповів військовослужбовець Інтернаціонального легіону оборони України з позивним «Зурдо».
Я з Колумбії.
Llevo un año en Ucrania.
Понад рік тому я приїхав сюди.
Eh, vine a apoyar a Ucrania porque es un país que merece un respaldo y pues la verdad estamos acá, defendemos porque nos gusta la guerra y pues también he tenido aquí amigos que han caído en combates.
Для мене велика честь і гордість бути тут та захищати Україну, яка бореться за свободу та демократію. Я стою біля пантеону, де розміщено фото загиблих. Тут є багато моїх знайомих, побратимів, яких я знав, які поклали своє життя за свободу України.
Місце обрали не випадково. Зовсім поруч розташована алея пам'яті тернопільських захисників. Тому містяни матимуть змогу бачити й обличчя тих, хто приїхав з-за кордону, аби боронити українську землю.
El proyecto lleva más o menos cinco meses desde que pusimos este mural.
Ця ідея виникла близько п'яти місяців тому. Ми практично всіх тут знаємо. Це хороша ініціатива, щоб усі люди знали, хто поклав своє життя за майбутнє України.
Eh, nosotros pusimos los dos primeros compañeros fueron los dos primeros que empezamos acá.
Тут не тільки колумбійці, є ще американці, британці, бразилійці, громадяни інших країн.
Creo que es justo para nosotros los colombianos quedar en memoria de la gente de mi tierra, Colombia, que dio la vida por, por Ucrania.
Спочатку ми наклеїли оці фото, вони першими загинули. І з часом ми стали розширювати пантеон.
Військовий показує, що на цій стіні є фото його побратима, який уже загинув. Два знайомих обличчя тут і для військового із позивним «Рочі».
Es algo que queremos que nosotros que no quede en el olvido, que siempre quede plasmado.
Коли я вішав фотографії своїх побратимів, то проходили повз люди, звертали увагу. До мене підійшли двоє українців, подякували.
Sí, la vez que puse la foto ahí, vinieron dos, dos personas ucranianas y pues me abrazaron y me dijeron que gracias y se les vio en el rostro pues la gratitud que tienen hacia nosotros.
Я, звичайно, не дуже добре розумію українську, але було зрозуміло, що вони хотіли висловити мені подяку. Побачив скорботу у їхніх очах. Вони обійняли мене. Це було приємно відчувати.
Чоловік приїхав з Колумбії одразу після початку повномасштабного вторгнення. Так він вирішив допомогти Україні. Цей пантеон вважає необхідним і підкреслює, що для нього він має особливе значення.
Це дуже важливо, тому що ці військові віддали найдорожче, що є взагалі у людей – життя.
He puesto las fotografías de mis compañeros porque siento que es un deber como militar, porque pues ellos también vinieron aquí por un propósito, vinieron por unas metas, vinieron a pues aportar su conocimiento al pueblo ucraniano.
Важливо, щоб люди знали, пам'ятали, що багато іноземців, зокрема і багато наших хлопців з Колумбії, яких я особисто знав, поклали життя за Україну. Потрібно захищати свою країну. І, можливо, ці фотографії, цей пантеон буде спонукати багато українців також долучатися до війська та захищати свою батьківщину.
Entonces, qué más, qué mejor que, que quede en memoria aquí en el pueblo, la fotografía plasmada ahí en el, en el mural.
Захисники кажуть, багато людей навіть не здогадуються, що разом з українськими захисниками воюють бійці з понад сотні країн світу. І хоча частина з них уже ніколи не повернеться додому, про них мають пам'ятати.